Фармадол таблетки від головного болю.
Кардіохірург Гліб Ємець і кардіологиня Олександра Телегузова працюють у Київському дитячому центрі кардіохірургії. Познайомилися на роботі три роки тому, коли Олександра проходила інтернатуру.
Власне, займаюся тим, аби серця наших українців були дообстежені. Працюю із дорослими, переважно пацієнтами, яким від вісімнадцяти до ста років.
Чому кардіохірургія? Тому що в мене батько дитячий кардіохірург, і, будучи студентом останніх курсів, починаючи з другого, я почав працювати у різних медичних закладах. І я обрав шлях дорослого кардіохірурга, бо захотів бути в чомусь кращим за батька.
Зранку двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Гліб Ємець зателефонував персоналу і попросив, якщо є змога, приїхати на роботу. Адже тоді в кардіологічному центрі були заплановані чотири операції. Першу провели вже об одинадцятій.
Бо шансів вижити у тієї людини не було б, якщо б відкласти операцію. І їй, <clears throat> цій людині, багатьом іншим дуже сильно пощастило, що сімдесят п'ять відсотків робочого колективу вони приїхали на роботу. І на той час у нас було біля ста двадцяти пацієнтів, з них двадцять чотири важкохворі, це реанімаційні пацієнти. І якщо б медперсонал не приїхав би, то зі цих ста двадцяти, я думаю, що половини б точно не стало, ну, за деякий час.
Уже наступного дня додалися непланові операції.
До нас везли не тільки людей з кардіологічними і кардіохірургічними проблемами, також і поранених бійців і цивільних.
На початку повномасштабного вторгнення в кардіологічному центрі функціонували три поверхи та підвал.
Другий поверх був реанімація операційна, третій поверх це був, були палати. Перший поверх там це адміністративний поверх і вхідна група, і підвал, там де було магнітно-резонансний томограф, ну і приміщення як бомбосховище.
Медики не відходили від пацієнтів. Коли була тривога, спускали їх до підвалу.
Перших чотири дні взагалі не спала, а потім мене просто мій колега <laughs> Гліб Ілліч змушував хоча б на годину, він говорив, вимикайте свій телефон, ставте його на авіарежим.
Я вам скажу, що Олександра Валентинівна, вона і майже не тільки вона, але вона хрупка дівчина, вона на собі несла людей тяжкохворих у підвал. За одну ніч тобі треба сім разів цих хворих підіймати і спускати, і заспокоювати, що все буде добре. Навіть деякі були взагалі не ходячі, яких треба було нести, і з цими апаратами нести ці апарати, дихати вручну в підвалі, і коли в маленькому приміщенні знаходиться понад вісімдесят людей, із них тридцять відсотків без свідомості, і треба так зробити, щоб вони вижили.
Також бригада кардіохірургів рятувала наших бійців у шпиталі ем ве ес.
Допомагали колегам оперувати військових з травмами судин, бо у нас трошки, ну, більше досвід, ніж у них. Як допомогти? Анатомія, кардіохірургічна практика і судинна практика, вона, ну, така сама, в принципі, але тип, тобто це посттравматичні. Хірургія, шокова кардіохірургія, це, ну, це нове.
Документи, дипломи, трохи одягу. Єдине, що Ємець і Телегузова взяли до медичного центру двадцять четвертого лютого. Поїхати додому вдалося лише на п'ятдесят четвертий день повномасштабної війни.
Якщо б я покинув центр, то це б могло б посіяти паніку всередині.
Уперше, коли колеги разом залишили стіни медичного закладу, аби піти до іншого корпусу, сталася розмова, на яку Олександра Телегузова точно не сподівалася.
Гліб якось так ні з того, ні з сього почав розповідати е, якісь особисті речі про те, що декілька років назад він познайомився з дівчиною, яка е, володіє там гарними якостями. Я подумала, що, ну, мабуть, щось наболіло, мабуть, є якась душевна історія, хоча я насправді не дуже люблю вникати в чужі інтимні справи. І слухаючи там приблизно хвилину, я зрозуміла, що він говорить якісь речі, які дуже тісно, мені здалось, пов'язані зі мною. І буквально за декілька секунд він стає на коліно і дістає каблучку з карману і запитує, чи вийду я за нього заміж.
Уже наступного дня об одинадцятій ранку колеги, які пліч-опліч працювали понад три роки, і які ще вчора зверталися одне одного на «ви», одружилися.
Наші колеги, лікар-анестезіолог та фізіотерапевт, які працюють з нами, які були з нами в лікарні, вони були нашими свідками.
Я зрозумів, що дорожчої людини я не зустріну в своєму житті. І де виношував давненько, але якщо б не війна, то я б ще і виношував, і виношував і ще <laughs> досить довгий час.
Ой, ви знаєте, це коли інколи отаким важким перипетіям можна сказати спасибі за щось. Та? Ми вас вітаємо в нашій студії.
Дякую.
Дякую вам за
Добрий ранок.
Гліб,
запрошення.
Добрий ранок.
Олександра, дякуємо вам. І справді ми вас вітаємо з тим, що пропозиція вже зроблена і що реально от ваші очі світяться, реально сяють від щастя.
Дякую.
п'ятдесят з гаком днів як один, фактично, та?
п'ятдесят чотири.
Ви ж не пам'ятаєте окремо дні, у вас все як одне було, та?
Ну, перші тижні були найтяжчі, найважчі. Тому що, по-перше, ніхто не знав, що трапиться, і чим це закінчиться, і відповідальність за колег, за пацієнтів, і Було не так важко, як зараз нашим військовим, але ну так трохи неочікувано, так скажемо.
Слухайте, ну у вас своє окреме навантаження, тому що те, що витримують лікарі, це також величезний подвиг. Бо в підвалах оперувати, умовно кажучи, зносити людей і не полишати їх на велику кількість часу, це відповідальність.
Спали у відділенні ви М Р Т, та, внизу, і їли там самі.
Та, та, ну перші, перші тижні вони взагалі були такі дуже на, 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 напружені і нервові, і через неусвідомлення того, того, наскільки це все затримається і скільки це все триватиме, ми, в принципі, не знали, як правильно організувати роботу, і тому намагались зробити усе, аби зосередити найбільшу кількість уваги на безпеці, по-перше, наших колег, пацієнтів, співробітників, людей, яких, в яких просто не стало житла через, через атаку, власне, російських військових. І, власне, та перші тижні ми взагалі майже постійно перебували в бомбосховищі. Ним для нас стало відділення комп'ютерної томографії, тому що воно найглибше знаходилося у лікарні.
Угу.
Власне, там ми організували і маленьку імпровізовану їдальню, і ліжкомісця для людей. Ну і, звісно, постійно пацієнтів, які могли більш-менш ходити самостійно, вони в періоди, коли повітряної тривоги не було, вони виходили хоча б на перший поверх, аби пройтись і провітрити ось це підвальне приміщення. Але переважно, звісно, ми перебували всі там.
Давайте ми...
Я тут перші дні згадав, але просто не порівняти, знаєте, ваше навантаження, наше. Я просто, знаєте, що вам хочу запропонувати зараз, Гліб, Олександра. Я не хочу вас по батькові ще називати. Я знаю, у вас так було прийнято донедавна. Та, але разом з тим, ми зараз зробимо невеличку паузу.
Серед колег, скоріш за все, так?
У нас далі буде головне на ранок. Ми розкажемо і вам, і людям, що ми зафіксували зараз, найважливіше, а потім повертаємося до розмови, добре?
Супер.
Дякую.
Тому що і про вашу хімію, і про те, що відбувалося тоді, все хочеться поговорити.
Прем'єра. Перше та єдине відеоінтерв'ю залізного генерала за час повномасштабного вторгнення.
Це сильний ворог. У нас є єдиний варіант, який може в даній ситуації спрацювати.
Валерій Залужний
Отримав телефонний дзвінок за кордону, і ця людина попросила мене вибачення.
відкриє Дмитру Комарову військові таємниці,
Тобто ви переміщували техніку, П П О.
Так.
А як ви зробили це, що люди не помічали?
про які вже можна говорити.
Це єдиний феномен, який дозволяє нам битися до сих пір.
Спецпроєкт Дмитра Комарова «Рік за кадром. Генерал». У п'ятницю о двадцять першій тридцять. Тільки на один плюс один Україна.
Так, ну що, друзі, ми продовжуємо наші щоденники війни, і в нас кардіолог Олександра Телегузова і кардіохірург Гліб Ємець, які вже тепер не просто колеги, які тепер ще й пара, скажімо так, але на початку повномасштабного вторгнення ці люди не полишили своєї роботи і рятували сотні життів і наших бійців, і не лише. Бо ваш же ж кардіоцентр, він дитячий, наскільки я розумію, так? А На початку повномасштабного вторгнення ви перебазувалися і перебудувалися і надавали допомогу абсолютно всім, хто цього потребував. Правильно?
Ну, у нас все починалося з дитячого кардіоцентру, але вже з дві тисячі дванадцятого року, це понад десять років, у нас є корпус для дорослих.
Угу.
Ми в основному там оперуємо дорослих людей з вадами серця. І так сталося, що коли розпочалася війна, то були і поранені цивільні, і військові. Також ми виїжджали до госпіталю М В С і оперували разом з колегами, з хірургами з госпіталю Міні-, Міністерства внутрішніх справ. І трошки пізнали нового в своєму житті. Тому
Mm.
Та, але, але ще...
Ви в плані практики маєте на увазі хірургічної, так?
в плані, в плані, в плані практики так, так. Те, чого ми не бачили раніше. І це було, ну, як для, <laughs> для, для спеціаліста це, звичайно, добре, але морально, ну, таке бачити трошки тяжко.
Тому що дуже велика відповідальність за людей і іншого класу поранення.
Ні, коли, коли ти бачиш здорових людей пошматованих, я вибачаюсь, це,
Це важко
це трошки так, трошки бентежить, можна сказати.
А як ви вивантажуєтесь? От ви зараз є один у одного. Але є якісь у вас лайфхаки?
для того, щоб не вигоріти, для того, щоб мати сили далі працювати.
Так подивилися один на одного, та.
Та, <laughs> насправді, насправді, у мене лайфхак один єдиний, і для мене це найважливіше, це поруч близька людина, з якою ти можеш розділити абсолютно все, яку ти підтримаєш навіть попри якісь свої переживання.
<laughs>
Для мене це, це найважливіше, це для мене цінність, дар, і це допомагає. Ну і, звісно, фізичні навантаження, звісно, читання, звісно, прогулянки. Ми намагаємось щодня ну, гуляти хоча б п'ять-шість кілометрів улюбленими маршрутами в Києві. І це, це, це єдине, що <laughs> після
Нічого собі.
Ну, зараз просто трішки так, ну, трішки інше навантаження, а тоді спочатку початок війни, потім почався, почалися блекаути.
роботи там. Там.
Як в цей період ви працювали? Тому що також ми бачили, як центр Амосова під ліхтариками просто фактично робилися операції. Як у вас це відбувалося?
М.
Ну, у нас взагалі є таку коротку ремарку, що у нас взагалі унікальна історія, тому що в травні минулого року, дванадцятого травня, відкрився новий корпус нашої клініки, тобто у нас вже дванадцять років надавалась допомога дорослим людям, і відкрився ще один корпус, який спеціалізований під людей довгожителів, людей старечого віку.
Угу.
Тобто у нас центр, який надає зараз допомогу діткам від новонародженості, від перших годин життя до людей, яким за сто років. І це була така подія для нас, яка, звісно, надихнула, яка дала всьому колективові усвідомлення того, що наша робота, що наше життя, наша професія, вона дуже важлива в умовах війни. І взагалі це, це був такий, мені здається, дуже-дуже важливий крок.
Да.
І було дуже приємно, що офіційно президент України приїхав і відкривав наш корпус.
При-, з приводу, да, з приводу блекауту у нас, е, Ми, на щастя, були забезпечені всім потрібним, і був момент, коли більше ніж тридцять шість годин не було електроенергії в нашому центрі, але у нас були генератори, які, і дякуючи компаніям, які нам поставили дизельне паливо, ми могли працювати і ми не зупинили свою діяльність.
Угу.
Ми були готові надавати допомогу безперервно шість з половиною днів на той момент.
Скільки максимально ви стояли біля е, операційного столу?
В житті <laughs> за своє життя.
Ні, за, за, за цей період.
Ні, от оці періоди, оці періоди. Я маю на увазі безперервно, знаєте, коли це все як
<clears throat> Як конвоєр.
Ну, це був, це був п'ятий чи шостий день війни, чи сьомий, ну, перший тиждень, коли ми вранці взяли, взяли пацієнта, я закінчив оперувати о шостій-сьомій годині вечора, і потім карета швидкої допомоги приїхала о десятій годині і вечора.
несеться. Вечора вже. Ага.
Тобто перерва була біля двох-трьох годин, і ми до восьмої ранку оперували, тому що не можна було відкласти. Тобто,
Тобто ввечері фактично дві години перерва між операціями складними, і все, це єдине, що у вас було. І так доба.
так, так, але обі, обидві людини живі, здорові на зараз, і, і ну, це клас. Це те, що...
Господи, це не просто клас, слухайте, це, це,
Ви,
І це...
це не просто клас. <laughs>
так. Ви на початку сказали, що у вас от хірургічна група, да, точніше, штат тоді складався з декількох хірургічних груп, плюс медсестри, там
І тобто, ну,
Угу.
близько ста людей. А станом на зараз ви відправляєте людей на деокуповані території для того, щоб там надавалась допомога. Яка там ситуація? Скільки вистачає, не вистачає лікарів взагалі?
Ну, зазвичай наша виїзна бригада, вона складається із дорослого кардіолога, дитячого кардіолога. І також, ну, приблизно вона по об'єму це чотири-п'ять людей, які їдуть на декілька днів. Ну, спочатку ми починали нашу територію наших консультацій, які запровадила Юлія Леонідівна Киян.
Угу.
Вона, власне, вона охоплювала лише Київську область, тобто усі Ірпінь, Буча, Лютіж, усі невеликі села та містечка поблизу Києва.
Угу.
А зараз вони їздять, ну, вже, мабуть, з півроку на прифронтовій території, були у Слов'янську, Бахмуті, до того, коли, поки там було більш-менш безпечно для того, аби надавати допомогу. Ну, власне, власне, звісно, дуже-дуже
люд, <clears throat> люди там продовжують жити, вони чекають на медичну допомогу, і коли наші спеціалісти приїжджають, вони, по-перше, дуже дивуються, що взагалі нам е, є до них діло.
там.
А коли дійсно, ну, бо все зараз пов'язано в основному з війною, і як вижити, евакуюватися чи ще щось. А коли люди приїжджають і надають кваліфіковану допомогу людям з серцево-судинними захворюваннями на цих територіях, їх це дуже вражає. І ці люди там продовжують жити, і я вважаю, що для них це теж надважливо, бо, бо це є першою причиною смертності після війни зараз, ну, для українців. Тому це серцево-судинне захворювання.
Серцево-судинні, так?
Нас вражає те, що ви тоді, коли це було необхідно, змобілізувалися і фактично були, як знаєте, на заводі, вибачте за цю таку, ну, алюзію, та, але так воно і є.
Це...
А зараз ви продовжуєте знаходити сили, енергію, знаходити новітні технології, ви працюєте з три де-окулярами, та? Ви, ви займаєтесь більш такими вже тонкими роботами, щоб далі відтворювати цивілізацію, відтворювати. Це, це круто, це, за це вам величезне спасибі.
Але продовжуєте, так.
Е, хай ви будете один у одного довго, е, щасливо, допомагайте один одному, тому що у вас важка робота, але вона потрібна. Ну, прям ми
І ми вам дякуємо
Дуже-дуже дякую.
прямо...
справді за вашу роботу. Не знецінюйте ні в якому разі.
Був би капелюх, зняли б.
Дякую
Спасибі вам
Дякую,
вам дуже,
величезне.
дякую.
дякую за запрошення.
Дякую за гарний
Дякую.
Спасибі, Гліб, Саша, спасибі.
ранок. Дякую.
Наші кардіологи і кардіохірурги.
Ми паузу робимо зараз і повертаємося. Сніданок триває в прямому ефірі.